Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про загальну схему підживлення рослин, включаючи виноград, садові культури, також овочеві культури і багато іншого. Поговоримо про загальні моменти, які стосуються практично кожної рослини впродовж цілого сезону росту. Запрошую. Рослини впродовж усього сезону росту для утворення своєї зеленої маси, інших органів, але особливо плодової частини, потребують різні макро- і мікроелементи. До макроелементів відносяться N P K, практично всі добрива, які виробляються, вони так і позначаються. N P K плюс різні, може бути вказано мікроелементи, може бути їх не вказано. Також гумінові кислоти, там що тільки не додають. На цьому каналі ми не просуваємо жодних добрив, тому це добриво будемо використовувати суто для наочності. От як бачите, я згадував щойно, виробники позначають макроелементи літерами N, P, K. Перше це є N, нітроген, тобто азот, друге P – це фосфор, третє K – калій. І їх так і позначають в, в послідовності. Там, наприклад, п'ять, десять, сорок три в цьому випадку. Може бути зовсім інша формула, наприклад, тридцять, десять, десять. Між іншим, якраз зараз дуже добре це добриво би підійшло для позакореневого підживлення. Літери N, P, K не дарма також стоять в цій послідовності. Хоча я не впевнений, що це так задумувалося, але воно так є. Бо їх можна читати як хронологічну послідовність. Тобто спочатку, на початку сезону рослинам потрібно більше азоту, далі всередині, ну так, більше потрібно фосфору і в кінці сезону потрібно більше калію. І, ну і плюс там далі мікроелементи позначають, тому що рослина їх споживає в досить малій кількості, але також переважно потребує різних мікроелементів в певний період. Наприклад, перед цвітінням рослина споживає дев'яносто, ну, залежно від, наприклад, виноград, споживає десь сімдесят-дев'яносто відсотків всього бору, як, як приклад, за цілий сезон. Або також, якщо вже говоримо про той самий виноград, йому перед достиганням е, ягід потрібно досить велику кількість кальцію, бо е, кальцій захищає виноград, особливо його от грона, від розтріскування. Якщо можуть бути там якісь дощі, чи волога погода, чи просто сорт схильний до розтріскування дає більше кальцію, і виноград вже так розтріскуватись не буде. Думаю, досить доречно буде поговорити про кожен макроелемент окремо і за що він відповідає. Розпочнемо, звісно, що з азоту, тобто N, позначається буквою N латинською. Азот нам найбільше потрібно на початку і так до середини сезону. І поступово зменшуємо кількість його внесення.
Тому що він відповідає за ріст зеленої маси, за набір взагалі рослиною розміру, а також за те, скільки рослина може вигодувати урожаю, і, ну, і якого розміру буде, звісно, що урожай. Особливо важливо, якщо говоримо про виноград, кавуни, також томати, різні овочеві культури дуже чутливі до того, наскільки ми підживлюємо їх азотом в першій половині росту. Наступним макроелементом також і по порядку є фосфор, він позначається латинською буквою P. Відповідає за утворення кореневої системи, за те, скільки рослина може вигодувати урожаю, і також за сам якість урож... за саму якість урожаю, частково і за розмір. Також він покращує і запилення, і там, ну, багато має різних функцій. Його вносимо вже більше з середини переважно сезону і вже до кінця сезону також можна вносити досить велику кількість азоту. Хоча й на початку не завадить його вносити, але мається на увазі найбільше внесення припадає саме на середину сезону. І останнім макроелементом, про який сьогодні поговоримо, є, звісно, що калій, позначають латинською літерою К. Його вносимо, хоча також даємо і впродовж цілого сезону, але найбільшою, найбільшу кількість його вносимо, звісно, що на кінець сезону, тому що він відповідає за підготовку рослину до зими, за визрівання лози на винограді, за е, покращення будови е, деревини дерев. І він загально підвищує, якщо є достатня кількість калію, він підвищує морозостійкість і зимостійкість всіх рослин, які потребують е, ну, те, щоб зимувати. Якщо говоримо про однорічні рослини, тобто овочі, калій пришвидшує дозрівання урожаю і покращує в загальному якість урожаю. Також збільшує набір цукрів і взагалі покращує смак м- плодів, які ми отримуємо. Два слова згадаємо і про мікроелементи, тому що вони, по-перше, надзвичайно важливі для розвитку всіх рослин. По-друге, їх виробники і так завжди додають до складу комплексних добрив. Найважливішими мікроелементами є залізо, бор, цинк, магній, сірка. Також досить важливим є магній, він входить в склад хлорофілу, і багато-багато інших. Як я вже казав, кальцій є важливим для будови гратки клітин і запобігає розтріскуванню винограду, і також покращує врожайність багатьох інших культур. Спосіб внесення добрив під корінь є досить старим, і для цього використовують різні добрива, залежно від способу внесення, наприклад, селітру аміачну, карбамід, нітроамофоску і, і просто комплексні добрива з різних елементів можна вносити під корінь, просто розсипаючи по поверхні перед дощем чи перед оркою, або вносимо також їх з поливами. Особливо ефективним є внесення з крапельним поливом. Але для внесення добрив з крапельним поливом бажано використовувати Суміші, які надзвичайно легко розчиняються у воді, щоб вони не забивали крапельний полив і добре засвоювались рослиною. Останніми десятиліттями набуває популярності внесення добрив саме по листу, по зеленій масі з комплексними обробками від хвороб. Тобто ми досягаємо одноч... при обробці, оприскуванні по листу ми досягаємо одночасно захисту від хвороб, від шкідників і ще й удобрення. От навіть більшість таких комплексних добрив, чи таке, чи навіть таке, вони розробляються навмисно для внесення в певний період. Отут розглядаємо добриво, наприклад, двадцять двадцять двадцять, плюс мікроелементи, антистресанти. Таке добриво можна вносити на початку сезону, коли рослина якраз починає йти активно в ріст. От е, добрива, де є порівну всіх елементів, плюс антистресанти, вносять переважно на початку сезону. Або навіть можна розглядати інший варіант. От тут я маю добриво, яке дає дуже потужний старт рослині з формулою тридцять десять десять, тобто тридцять азоту, десять калію, десять фосфору, десять фосфору і десять калію. Можна також вносити, плюс тут також, як я кажу, є всі необхідні макро-, мікроелементи, антистресанти, гумінові кислоти і так далі. І повторюсь, виробник зазначає, коли найкраще вносити ці добрива, бо вони розроблені для внесення, точкового внесення певної формули у певний період для найкращого результату. І на кінець коротенько про те, які добрива коли можна вносити. Розпочнемо, звісно, що спочатку. На початку сезону, це травень, червень і до, до середини липня можна вносити добрива з великою кількістю азоту. Найпопулярнішими є нітрофоска, аміачна селітра або карбамід. Карбамід і аміачну селітру можна вносити взагалі на початку сезону, для того, щоб вони давали хороший старт е, ну, е, рослинам. Під кінець сезону ж їх вносити не бажано, тому що вони можуть відкладатися в, в продукції в вигляді нітратів, або, якщо говоримо про рослини, яким, яким потрібно зимувати, вони можуть стимулювати під, вже ранньою осінню чи наприкінці літа рослини до непотрібного росту, коли рослині вже м, потрібно готуватись до зими. От. Тому завершуємо внесення добрив, які мають велику кількість азоту, десь, ну, в середині літа. Важливим моментом внесення аміачної селітри і карбаміду є те, що їх потрібно або заробляти в землю, там заорювати чи мотоблоком, або вносити в розчинному вигляді з поливом. Ну, на крайняк можна розсипати під корінь, але це треба робити перед дощем, тому що е, просто на поверхні землі ці добрива випаровуються від сонячного світла. Ну і не тільки.
Вони досить нестійкі, вони повинні входити в контакт одразу з коренем. Їх не можна вносити в посадкові ями, на відміну від нітроамофоски, тому що вони просто підуть в землю вниз. Це такі добрива, які рослина повинна спожити одразу. От ви внесли, рослина спожила і пішла в ріст. Все. Досить популярним добривом є нітроамофоска, яку також вносимо на початку сезону. Між іншим, її можна вносити дуже рано, ще навіть в березні-квітні, розсипаючи просто по землі, заорюючи, тому що в неї є досить довгий період розкладу. Вона не випаровується, на відміну від аміачної селітри, карбаміду, її не потрібно, ну, заробляти в землю чи розчиняти в воді. Вже з середини сезону, тобто, скажімо, липень, кінець червня-липень, може навіть початок серпня, залежно від культури, тоді вже потрібно досить ретельно підбирати формулу у добривах. Наприклад, в середині сезону, кінець червня, наприклад, на винограді особливо, можна вносити добриво з формулою вісім п'ятдесят шість, тут в мене є аж десять калію. Це якраз на середину сезону. Взагалі, в середині сезону можна давати від, від п'яти до п'ятнадцяти відсотків азоту і від, від десяти до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків фосфору. І вже на завершення сезону вносимо добрива, в яких є мізерна кількість азоту, помірна кількість фосфору і досить велика кількість калію. Це робиться для того, щоб ми дали рослині розуміти, що вже сезон росту завершується і потрібно вже вигодовувати врожай або готуватись до зими, якщо рослина повинна зимувати. Тут маю добриво з досить хорошою формулою якраз на завершення сезону. Воно має п'ять відсотків азоту, десять відсотків фосфору і аж сорок три відсотки калію. Взагалі калій, він, це такий макроелемент, з яким не потрібно переборщувати на початку сезону, бо він буде блокувати азот. І е, потрібно давати досить великій кількості на кінець сезону, тому що він дає рослині зрозуміти, що вже все, вже потрібно заокруглятися. І хоча на кінець сезону, і також важливо, хоча на кінець сезону ми вносимо мізерну кількість азоту, але повністю виключати його не бажано, тому що азот допомагає засвоюватися всім іншим макро- і мікроелементам. Щоб добрива внесені під корінь могли засвоїтись, потрібно стежити за тим, чи є зволоження землі. Тобто, якщо є затяжний період посухи, потрібно вносити деяку кількість води. Бо без води корінь не може засвоювати добрива, бо рослина м, вбирає всі макро- і мікроелементи, поживні речовини тільки в розчинному вигляді. Це також дуже, дуже важливо. Великий вибір добрив є на сайті Сади Буковини, як і різні декоративні та плодові рослини, якими можна поповнити свій сад, город чи виноградник. Якщо ви вважаєте, що цей матеріал був корисним, пишіть нам про це в коментарі. Цікавить контент про садівництво, відвідайте наш канал на YouTube Сади Буковини. Там ми говоримо про Різні аспекти садівництва впродовж цілого сезону. Про підживлення, обробки від хвороб, а також обрізку, формування і багато-багато іншого. Запрошую. Дякую за увагу. Побачимось.